Рівненські правоохоронці передали до суду гучну кримінальну справу про крадіжку сімнадцяти кілограмів золота. Нагадаємо, це сталося у грудні дві тисячі дев'ятого року. Тоді поблизу боулінг-клубу «Хутір» з автомобіля Mitsubishi Lancer викрали сімнадцять кілограмів золотих ювелірних прикрас. Потерпілі, якими виявились ювеліри з Вінницької області, в цей час вечеряли. За підозрою у скоєнні цього злочину оперативники затримали жителів Львова, двадцятип'ятирічного Андрія та двадцятишестирічного Максима. Їм загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Втім, своєї вини вони не визнають.
Слідчим управлінням було закінчено скеровано до суду кримінальну справу відносно групи осіб, які в грудні дві тисячі дев'ятого року на території відпочинкового комплексу «Хутір», що неподалік міста Рівного, з автомобіля приватного підприємця, який займався виготовленням та розповсюдженням золотих виробів, викрали золоті вироби загальною масою майже сімнадцять кілограмів на суму три мільйони шістсот тисяч гривень. Слідством було встановлено, що зазначену крадіжку вчинили громадяни, група громадян міста Львова, які стежили за майбутньою жертвою, розробили відповідну схему проникнення до автомобіля і застосуванням сучасних технологій їм вдалося цей автомобіль відкрити і викрасти зазначену кількість золота.